Програми на Python, написані у функціональному стилі, зазвичай не будуть доходити до крайнощів, уникаючи всього вводу-виводу або всіх присвоєнь. Натомість вони надаватимуть інтерфейс, який виглядає функціонально, але використовуватимуть нефункціональні особливості внутрішньо. Наприклад, реалізація функції все ще використовуватиме присвоєння до локальних змінних, але не буде змінювати глобальні змінні або мати інші побічні ефекти. Функціональне програмування можна вважати протилежністю об'єктно-орієнтованого програмування. Об'єкти є маленькими капсулами, що містять деякий внутрішній стан, разом з набором методів виклику, які дозволяють змінювати цей стан, а програми складаються з правильного набору змін стану. Функціональне програмування хоче уникнути змін стану настільки, наскільки це можливо, і працює з даними, що проходять між функціями. У Python ви можете поєднати обидва підходи, пишучи функції, які приймають і повертають екземпляри, що представляють об'єкти у вашій програмі, електронні листи, транзакції тощо.